Привіт! В цьому році агенції Fish Digital п'ять років. У цьому відео я хочу розповісти, ким ми є на п'ятий рік нашої діяльності. Отже, поїхали. Ми почали з маленької ес ем ем-агенції, по суті, сімейного типу, і виросли до повноцінної перформанс-маркетинг-агенції. По суті, такий віддалений відділ маркетингу під ключ, всі необхідні інструменти для малого і середнього бізнесу, щоб вийти з офлайну в онлайн, щоб вийти на нові ринки, запустити нові напрями і масштабуватися. Разом з нами бізнес створює перший сайт, перші соцмережі, перші рекламні кампанії, перше ес і о-просування, словом, все необхідне для того, щоб швидко розпакувати і реалізувати гіпотези бізнесу, уникаючи процеси рекрутингу, най-, найму, адаптації і так далі, все, що потрібно було би при побудові власного відділу маркетингу. Отже, з нами можна швидко запустити кожну гіпотезу бізнесу. За п'ять років діяльності ми виросли не тільки в кількості послуг і кількості працівників, але й в якості послуги. Це підтверджено тим, що тепер ми є учасниками Interactive Advertising Bureau, це міжнародна асоціація учасників рекламного ринку. Ми є одним із них, туди не просто потрапити, є певний відбір і рекомендації для того, щоб потрапити. Ця організація стандартизує ринок, вона рейт-, проводить рейтингування агенцій, і ми є в рейтингу топ агенцій України. Якщо говорити про ніші, з якими ми працювали за ці п'ять років, то їх насправді безліч, бо більше двохсот бізнесів пройшли через нас. Але найбільше клієнтів у нас було серед забудовників і будівельних е, компаній, виробників одягу, аксесуарів, взуття, продуктів, косметики. Також були бі ту бі послуги від ейч ар-консалтингу і навчання до юридичного супроводу чи бухгалтерського супроводу. Ми любимо всіх наших клієнтів. Всіх наших клієнтів любимо, і вони це знають, і це підтверджено цифрами. Середня тривалість співпраці з агенцією дванадцять місяців. Клієнти радять нас за те, що ми залучені, за те, що нам не пофіг, за те, що ми завжди намагаємося давати більше, за те, що ми включаємося як справжній партнер по маркетингу, а не просто підрядник, якому заплатили гроші за певний час чи за певну кількість дій. Ми завжди намагаємося давати більше, навіть коли знайшли робочі гіпотези, ми продовжуємо шукати ще, оптимізовувати, масштабувати, пропонувати, докручувати. Якщо говорити про команду, то зараз наша команда майже з двадцяти людей. На жаль, через війну ми у віддаленому форматі, але це дало можливість знайти нам найкращих виконавців, які були в доступі. Частина команди за кордоном, і це дає можливість працювати навіть під час блекаутів і обстрілів. Тобто завжди є кому підхопити процес роботи і надавати послугу.
Зараз у нас сформувались відділи, так як кількість послуг зросла, є відділ пі пі сі, відділ ес ем ем, відділ сео, відділ веб-розробки. Ми не зупиняємося в пошуках нового, ми постійно покращуємо свої знання, постійно навчаємося, актуалізуємо наш рівень для того, щоб бути релевантними ринку. Ось такими ми є на п'ятий рік діяльності. Попереду ще багато амбітних цілей, планів та непідкорених вершин.